Друзі, вітаю вас на своєму каналі. Дали мені в ремонт таку вже хвору з віком пічку, в якої прогоріла перегородка між первинною та вторинною камерами, деформувалась, прогоріла все докупи і, відповідно, експлуатуватись вона вже, як задумана, з дожигом піролізних газів не може. І все це стається по причині саме неправильної експлуатації подібних пічок, коли їх використовують з відкритим піддувайлом. Вона експлуатується на високих температурах, відповідно, ніяких піролізних газів там не утворюється, а тільки все вбиває подібні пічки, і вона перетворюється на звичайну буржуйку, тобто дровожерку, а не дійсно пічку булер'ян, в якої трошки інші задуми і характеристики. Зараз я хочу спробувати плазморізом прорізати оці, по цих краях зліва і справа цю перегородку і варити вже новий шмат металу. Ну, будемо пробувати. Так, розмітка погано видно, але нанесена. Поставив таку імпровізовану у вигляді кутника лінійку. Повітря закачане, будемо пробувати різати. Ріжеться начебто непогано. Все в порядку. Попіл летить, продув, але все одно поїхали. Так, ну от, друзі, що у нас вийшло? Ось такий от урод там був уже. Порізав я його плазморізом. Цю частину я урізав з правої сторони спочатку від руки, бо заважало поставити лінійку. Оце друга частина знов таки різалась дуже незручно, тому що деформована. Взяв трошки в цій частині прогрів електродом, щоб не розмотувати різак і не збільшувати собі вартість цього процесу. Вирізав Я цю деталь негідну шліфанув кромки. Зараз відрізав з листа шість міліметрів такий шматочок. Не тому, що це для мене принципово, тому що в мене є такий шмат металу. Четвірки такого розміру в мене не знайшлося, а цілий лист, лист різати то занадто. Ну все, зараз будемо намагатися це зварити або приварити на місце. Так, друзі, ну все, начебто зроблено. Варена ця деталь. Пічка зараз догори ногами стоїть, тому що хай вас це не засмучує якось. Що можна сказати? Працювати вона ще буде, але деяка рекомендація для тих, хто хоче собі придбати або вже має котли подовженого горіння або пічки а-ля Булер'ян. Задайте перед придбанням або вже зараз собі питання, чи готові ви експлуатувати ці гаджети згідно їх умов експлуатації. Тобто, чи готові ви мати сухі пелети або брикети, чи готові ви поставити потрібної довжини димоходи, тобто забезпечити всі умови до правильної роботи приборів, приладів, вибачаюсь, такого ж е, типу. Тому що, якщо ви думаєте, що ви зможете опалювати їх дровами, які лежать у вас під ногами, десь в калюжі, десь під снігом, десь під навісом, не сподівайтесь на те, що ви виграєте при купівлі і встановленні таких гаджетів. Не працюють вони на вологій сировині, на вологому паливі. Запам'ятайте це. Купити булер'ян і топити його дровами з-під ніг, це означає, що працювати він по заданих параметрах не буде, ви будете відкривати піддувайло, і тоді він у вас стає звичайною буржуйкою, там же ви втратите цю перегородку, втратите його здатність працювати подовжено, будете постійно підкидати дрова, і ви отримаєте в результаті за немалі гроші і ще більше сподівання звичайну буржуйку. Якщо ви маєте котел подовженого горіння і також збираєтесь його використовувати з вологими дровами, ви будете мати постійний нагар склоподібний, який потім навіть перфоратором важко відбивати.
Ви не зможете працювати напівзакритим піддувалом, ви будете відкривати його на повну, і тоді він теж стає звичайним класичним котлем. Тому, котлом, вибачаюсь, тому якщо ви не готові, не маєте можливість придбавати регулярно пелети або брикети, викиньте цю ідею з голови. Купляйте класичний котел, максимум з плаваючим піддувайлом, і майте собі чистий спокій. Не сподівай-, не сподівайтеся, що він буде дванадцять годин горіти на одному завантаженні. вісім може, шість взагалі без питань. Отак. Так що ще раз десять разів подумайте, чи готові. Вони класні, ці прилади, але при певних умовах. Якщо ви купляєте собі дизельну автівку, а маєте бензин, це не означає, що вона на ньому поїде. Те ж саме і з цими приладами. Тому всім розуму, всім здоров'я, головне миру і добра. Будьмо!